Вітаємо на програмі, де ми розглядаємо різні погляди. Сьогодні у центрі нашої уваги е, одна з ключових подій Євангелія – хрещення Ісуса в Йордані. Ця сцена, вона ж насичена старозавітними образами, особливо з книги пророка Ісаї. І саме тут, власне, виникає така цікава напруга. З одного боку, всі знаки, голос неба, сходження духу, вони вказують на одну унікальну особу, а з іншого, сама ідея слуги Господнього, яку тут цитують, ну, історично вона часто стосувалася цілого народу Ізраїлю.
Саме так, і це підводить нас до центрального питання нашої сьогоднішньої розмови. Ким насправді є Месія, якого описували пророки? Чи це одна виняткова постать, яка, ну скажімо так, самостійно, ніби герой-одинак, виконує Божий план? Чи, можливо, можливо, ідея була іншою? Може, Месія – це не одна людина, а цілий народ? Тобто сам Ізраїль, як спільнота, мав стати тим слугою, що принесе світло іншим націям?
Отже, наші позиції, в принципі, окреслені. Я спробую довести, що події на Йордані – це, по суті, інаугурація, божественне помазання унікального Месії-царя, в якому сходяться всі пророцтва. Це момент його виокремлення.
А я спробую показати, що хрещення Ісуса – це, навпаки, не акт виокремлення, а акт максимальної солідарності, вчинок, через який він стає на чолі саме цього колективного Месії народу Божого, щоб повести його за собою у виконанні спільної місії.
Добре, тоді давайте почнемо з найдраматичнішого моменту самої сцени на Йордані – голосу з небес. Євангелія від Матвія каже: «Це син мій улюблений, в якому моє уподобання». Зверніть увагу, син в однині. Це ж не звернення до групи, це ніби такий собі королівський указ, що вказує на одну конкретну особу. Але найцікавіше тут це те, що в одній короткій фразі відбувається щось, ну, дивовижне, поєднуються два, здавалося б, несумісні образи. З одного боку, титул «Син Божий» – це царський титул, так зверталися до правителів Ізраїлю. А з іншого, слова, в якому моє уподобання, це пряма цитата з пророка Ісая про смиренного стражденного слугу. Отже, могутній цар і покірний слуга, вони сходяться в одній особі. І це відбувається саме в момент хрещення.
Я не заперечую важливості цієї фрази, але хіба вона обов'язково означає виокремлення?
Я вважаю, що так, бо це ж не єдиний доказ. Якщо подивитися, як перші християни розуміли цю подію, то в діяннях апостолів є промова Петра. І про що він говорить? Про конкретну історичну постать Ісуса з Назарета, якого, і тут увага, Бог помазав Духом Святим і силою.
Помазання – це завжди акт виокремлення. Царів помазували, щоб виокремити їх з-поміж народу для правління, пророків для особливої місії. Тут, по суті, відбувається те саме. Навіть символізм сцени просто кричить про це. Дух Божий у вигляді голуба сходить саме на нього, не на натовп. Небеса відкриваються для нього. Це божественне прожекторне світло, що вихоплює з темряви одну єдину фігуру.
Розумію вашу логіку, ви робите акцент на божественних знаках. Але я пропоную подивитися на це з абсолютно іншого боку. Давайте на мить забудемо про Новий Завіт і перенесемося в часи, коли ці пророцтва Ісаї тільки писалися. Хто такий цей слуга Господній в оригіналі? Коментарі до текстів, які ми аналізуємо, вказують на надзвичайно важливу деталь. Грецький переклад Біблії відомий як Септуагінта.
І варто пояснити, чому це так важливо. Септуагінта – це, по суті, наше вікно в те, як освічені єврейські мудреці розуміли власні пророцтва за кілька століть до народження Ісуса. Це погляд зсередини, до того, як християни почали застосовувати ці тексти до нього.
Абсолютно вірно. І що ж ми бачимо в цьому вікні? Септуагінта в тексті Ісаї прямо ідентифікує слугу. «Ти слуга мій, Ізраїлю», або «Яків раб мій». Тобто для слухачів того часу не було жодних сумнівів. Слуга – це весь народ. Пророк звертався до вигнанців у Вавилоні, до невеликого залишку і казав: «Ви, як спільнота, покликані бути світлом для світу». І ця ідея колективного месіанського покликання, вона ж не нова, вона тягнеться ще від пророка Михея. Тому вчинок Ісуса треба розглядати саме в цьому світлі. Він, безгрішний, свідомо стає в чергу з грішниками. Це ж неймовірний жест. Це не відокремлення, це максимальне занурення в долю свого народу. І його слова до Івана Хрестителя «годиться нам сповнити всяку правду» – це ключ. Не мені, а нам. Він виконує Божий задум не сам, а разом з народом, який у цей момент очолює.
Зачекайте, але чи не можна це нам трактувати інакше? Можливо, він має на увазі «ми з тобою, Іване», як учасники цього священного моменту, а не я і весь Ізраїль. Адже Іван теж є частиною Божого плану. Ваше тлумачення нам, як я і весь народ, це все ж таки досить сильна інтерпретація.
Можливо. Але якщо поєднати це нам з його вчинком, тим, що він стає в чергу з грішниками, то версія солідарності з усім народом виглядає, ну, значно переконливішою. Навіщо йому солідаризуватися лише з Іваном, якщо сам Іван намагається відсторонитися?
Ісус наполягає саме на спільності дії, яка включає всіх, хто прийшов на Йордан.
Гаразд. Давайте глибше розберемо це питання про образ слуги. Ви слушно зауважили про його первісне колективне значення в Септуагінті. Я не буду цього заперечувати. Але ж Новий Завіт робить щось, ну, радикально нове. Автори Євангелій і діянь послідовно і, я б сказала, свідомо переносять усі риси цього слуги на одну особу, на Ісуса. Згадаймо Ісаю. Він не буде кричати, надломленої тростини не доломить і гнота тліючого не погасить. Євангелисти бачать це втіленим у смиренній місії Ісуса. Далі. «Я зроблю тебе завітом для народу, світлом для язичників». Це ж прямий опис місії Христа. Тому, коли голос Отця на Йорданії цитує саме ці слова Ісаї «Ось мій слуга, мій вибранець, якого вподобала моя душа», це не просто цитата, це акт переосмислення, це ніби Бог каже: так, колись це стосувалося всього народу, але тепер, в цей момент, усе це знаходить своє остаточне і досконале виконання в ньому одному. Роль Ізраїлю не заперечується, але вона концентрується і досягає своєї кульмінації в Ісусі.
Ось це дійсно цікавий поворот. Тобто ви кажете, що його унікальність не в тому, щоб діяти замість народу, а в тому, щоб стати ідеальною версією цього народу. Я б сказав, що застосування цього образу до Ісуса не скасовує його первісного колективного значення, а навпаки надає йому нового, глибшого виміру. Ісус, як досконалий представник Ізраїлу, втілює в собі ідеальне покликання всього народу. Як пізніше скаже апостол Павло, він голова тіла. Голова ж не існує окремо від тіла, її функція – керувати тілом. Так само місія Ісуса не замінити народ, а відновити його, зцілити і повести за собою. Він стає тим, ким Ізраїль мав бути від початку, щоб сам Ізраїль, об'єднаний у ньому, міг нарешті виконати свою роль світла для народів. Отже, його унікальність не в тому, що він діє сам, а в тому, що він робить можливою дію всього народу. Він не виняток, що скасовує правило, він взірець, що його утверджує.
Я розумію, чому ви так думаєте, але дозвольте мені запропонувати іншу перспективу щодо самої події хрещення. Ви називаєте це актом єднання, я ж бачу в цьому насамперед акт божественного виокремлення. Це момент богоявлення або, якщо вживати технічний термін, теофанії, тобто явлення Бога. А така подія за своєю суттю завжди виокремлює. Згадаймо Мойсея перед палаючим кущем. Бог промовляє до нього одного. Так, Ісус фізично стоїть серед людей, але всі небесні знаки адресовані виключно йому. Матвій пише, він побачив Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І голос промовляв: «Це син мій». Це не просто солідарність, це божественне затвердження його унікальної синовської ідентичності.
Це момент, коли його приховане досі синовство стає явним для світу, коли він отримує помазання для своєї місії. Це інавгурація, а не просто приєднання до народного руху.
Мене, чесно кажучи, не переконує ця лінія міркувань, тому що вона, як на мене, ігнорує центральний земний людський вчинок, саме занурення у води Йордану. Це ж не просто фон для небесних спецефектів, це символ єднання з долею людства. Він приймає хрещення від Івана, яке було хрещенням покаяння для грішників. Він стає в один ряд із тими, хто визнає свою слабкість і потребує очищення. Як пояснює коментар, це робиться, щоби виконати всяку правду. А в чому полягає ця правда, цей Божий задум? У втіленні, у повній інтеграції в людство, а не у віддаленні від нього. Небесні знаки, які ви згадуєте, не скасовують цього земного вчинку. Навпаки, вони показують, що саме в цьому акті смиренної солідарності Бог відкриває себе. Небеса відкриваються не над ізольованою фігурою, а над тим, хто став одним із багатьох. Божественне обрання підтверджується не попри його єднання з людьми, а саме завдяки йому.
Але ж реакція Івана Хрестителя. Вона ж повністю суперечить ідеї, що Ісус просто приєднується до руху. Іван, побачивши його, намагається його зупинити, кажучи: «Це я маю хреститися від тебе, а ти приходиш до мене?» Іван, найбільший з пророків, одразу бачить у ньому когось абсолютно іншого, вищого. Він визнає унікальний статус Ісуса ще до будь-яких небесних знаків. Цей діалог сам по собі є потужним свідченням виокремлення.
Це блискучий аргумент, і він справді ускладнює картину. Але відповідь Ісуса ще важливіша. Він не каже «Так, Іван, ти правий, я вищий за всіх». Він каже «Облиш тепер, бо так годиться нам сповнити всяку правду». Він ніби бере протест Івана і включає його в ширший план. Він каже «Зараз не час говорити про ієрархію, зараз час для спільної дії, для солідарності». Він не заперечує свого статусу, але показує, що шлях до виконання його місії лежить через самоприниження і єднання з грішниками. Отже, діалог з Іваном не спростовує ідею солідарності, а навпаки, драматично її підкреслює.
Гаразд, це підводить нас до ширшого питання. Для чого все це? Яка кінцева мета цієї місії, чи то індивідуальної, чи то колективної? Обидва пророцтва і про царя сина, і про слугу говорять про поширення Божого задуму на всі народи. І тут, я думаю, розповідь з діяння апостолів про навернення сотника Корнилія дає дуже чітку відповідь. Коли Петро приходить до цього язичника, він виголошує коротку промову, яка є, по суті, першим підсумком Євангелія. І що він каже?
Бог послав добру новину миру через Ісуса Христа, який є Господом усіх. Він не каже через народ Ізраїлю, а через Ісуса Христа. Далі Петро описує конкретні дії Ісуса. Він ходив, роблячи добро і зцілюючи всіх, хто був під владою диявола, бо Бог був з ним. Це свідчить про те, що універсальна місія спасіння здійснюється через одну центральну дієву постать. Ісус є джерелом, мотором і виконавцем цієї місії. Всі інші лише її свідки та учасники, але не джерело.
Вибачте, але я просто не можу з цим погодитися. Ви згадали історію з Корнілієм, і це ж, це ж чудовий приклад на підтримку саме моєї тези. Що є кульмінацією цієї історії? Не просто визнання Корнелієм Ісуса, а вилиття Святого Духа на язичників, на всю його родину. Це призводить до розширення самого народу Божого. Ключовий висновок, який робить шокований Петро, такий: «Я справді розумію, що Бог не дивиться на особи. Інакше кажучи, я зрозумів, що наш ексклюзивний клуб закінчився». Це відкриває двері до Божої спільноти для всіх народів. Таким чином, місія Ісуса полягає у формуванні універсального месіанського народу. Він є засновником і головою цього вселенського руху, який за пророцтвом Ісаї принесе спасіння аж до далеких островів. Спасіння приходить через нього, але не для того, щоб він залишився самотньою фігурою, а для того, щоб зібрати все людство в одну спільноту. Історія Корнилія – це не історія індивідуального спасіння, а історія розширення спільноти. Ісус – це двері, через які всі входять до спільного дому.
Але ж двері – це точка входу, єдина і незамінна. Ви кажете, що кінцева мета – спільнота, я згодна. Але ця спільнота неможлива без унікального і неповторного акту однієї особи. Влада зціляти всіх і бути Господом усіх належить йому. Спільнота є наслідком його дій, а не співучасником у первинному акті спасіння. Він є пастухом, а народ – отарою. Отара не може сама себе пасти. Її збирає, веде і захищає одна постать. Ця модель, на мою думку, чітко простежується в текстах.
А я б використав іншу метафору. Він – виноградна лоза, а народ – гілки. Гілки не можуть плодоносити без лози, це правда. Але й лоза без гілок не виконує свого призначення приносити плід. Вони нерозривно пов'язані. Його місія не в тому, щоб зробити все самому, а в тому, щоб дати можливість гілкам, тобто народу, принести плід. Він не замінює їх, а дає їм життя. Тому його унікальність і колективна місія народу – це дві сторони однієї медалі, а не протилежні ідеї.
Підсумовуючи мою позицію, я все ж таки повертаюся до сцени на Йордані. Аналізовані тексти, особливо сама євангельська розповідь, послідовно і потужно наголошують на унікальній ідентичності та місії Ісуса.
Голос з неба, сходження духа, визнання з боку Івана Хрестителя – усі ці елементи працюють разом, щоб виокремити його як центральну і незамінну постать в історії спасіння. Саме в ньому сходяться, здавалося б, суперечливі образи Месії Царя, Син Божий і смиренного слуги. І ця концентрація робить його місію абсолютно унікальною.
Я ж, підсумовуючи, хочу ще раз наголосити, що пророча традиція, якщо дивитися на неї історично, вказує на глибокий колективний вимір месіанської місії. Ісус діє не як ізольована фігура, а як досконалий представник і голова народу Божого. Його хрещення – це не крок від людей, а крок до них. Це акт найглибшої солідарності, через який він очолює грішне людство, щоб відновити його зсередини і дати йому змогу нарешті виконати своє найвище покликання – бути завітом для людей і світлом для світу.
Отже, виходить, що ці дві ідеї не обов'язково суперечать одна одній. Можливо, Месія – це і справді унікальна, єдина у своєму роді особистість, яка втілює весь Божий задум.
І водночас той, хто не діє сам по собі, а збирає та очолює месіанський народ для спільного виконання цього задуму. Здається, наданий матеріал показує, що істина тут значно складніша і глибша, ніж просте або-або. Вона змушує нас замислитися над вічним питанням про зв'язок між долею однієї видатної особистості та долею всього людства.